Вітаю, друзі, мене звуть Олег, канал MovNik, G T A San Andreas. Ми продовжуємо грати. У нас є парочка, я б сказав, завдань. Одне завдання, наскільки я зрозумів, завдання дальнобійника якогось, щось нам потрібно там перевозити. Але я так зрозумів, що це, типу, побічне якесь завдання, типу, не обов'язково. Ну, коротше, все одно я його виконую потім. Поки що виконуємо якесь сюжетне. Я забув, чесно кажучи, хто нам чому сказав сюди прийти, що тут робить. Світ здає, не світ, коротше, зараз побачимо. Машина якась стоїть. Крова. А, бля, світ, да, ага.
Эй! Эй, есть тут кто-нибудь? Сюда! Ты только посмотри. Что это у нас тут? Йоу, Карл. Здорово, пацан. Эй, что происходит? А, секретная тренировка, что ли? А, нет, ты должно быть просто на выходном. Да, да, покер, закройся уже, блин. Мистер Правда даст тебе самую наилучшую траву, и ты доставишь ее нам. Слышь, чувак, ты ж не в себе. У тебя ж галлюцинации и все такое. Чё? А, эй, Правда, иди сюда, чувак. Добро пожаловать, друг. Чё как? Карл расплатится с тобой. О чем это ты? Итак, Карл, есть у меня тут один святоша, который заебал меня уже. И я хочу, чтобы ты ему подбросил этот зеленый яд. Так мы уничтожим карьеру этого мудака. Ну охереть! Чуваки, может, хотите грибов или таблеток? Как насчет Д М Т? Нет, не хочу. Мне пора валить. У, охереть! Мне пизда! Эй, Карл, расплатись! Вау, чувак! Никогда не думал, что увижу такое. Федерала, выкурившего больше меня. На кого работаешь? Эф Бэ Эр? Агентство по борьбе с наркотиками? Нет, я скорее частный детектив. Друг, ты излучаешь позитивную энергию. Как насчет вьетнамского опиума? Не, я такое не употребляю. Но как же тогда доверять тебе? Чё, я на тебя, что ли, работаю теперь? Я мирный человек. Но кое-кто по ту сторону горы доставляет мне беспокойство.
Я имею в виду безумных выживальщиков, ультраправых, фашистов. У них есть комбайн, который мне нужен. Достань его, и тогда расплатишься со мной. Амасте, Карл. Чего, блядь? Пока, придурок.
<laughs> Це бред якийсь. Я не розумію. У мене перша думка, е, яка виникла, коли е, зайшов всередину. Що, а що, двері не відчиняються, ні? Шкода. Е, що просто можна застрелити цього тампле... Темп, темп, коротше, мудака цього. А що у вас тут за зборище? З байкерів якихось чи що? Що відбувається? Жесть. <laughs> Е, тупо застрелити, вкла- вкласти в руку йому пістолет, блін, і все. Приїде експертиза, що? Накурився плану, застрелився. Дурачок. Все. Сі Джей, що ти, нерозумний чи що? Що це за машина така?
You're getting yourself in a whole heap of shit.
Монобіом. Здрасте. Ти чо, блядь? В сенсі, бля, а схералі? А, а що таке? Бля, стоїть машина, нікого не чіпає, я в неї залажу, до мене мусор підбігає. Бля, бандитство просто на кожному кроці. Просто на кожному кроці, куди ми їдемо? Нам далеко їхати взагалі? Йоперний театр. А у нас тут десь був будиночок. Е- блін, а я, а де? Десь тут, або тут, або тут. Коротше, ферма наша. Ну окей, поїхали. Поїхали, будемо розбиратися. Можна було б позбавитись просто отак того цього. Там, коротше, мудака того, мусора. Стоять! Секунду. Що? А, зараз я не перевірю. Мені здається, отут ще щось, якесь завдання мало б бути. Можливо, я помиляюся? Чи ні? Ну, щось схоже на таке, що наче тут має бути завдання. Машинки стоять. Коротше, добре. Коли буде, тоді при... приїдемо. Бля, я, я вже звідси зараз не виїду. Офігеть. Заїхав, бляха. <laughs> Зараз півдня буду виїжджати звідси. Опана! А-та-та-та-та-та-та. Тут, диви, різні машини стоять. Евакуатор. Тут є місія евакуатора, типу. Виконати евакуацію хер зна скільки машин, і ти отримаєш в подарунок Е, не знаю. <laughs> Не знаю, щось отримаєш в подарунок. Гакішку. Щоб можна було чіплятися, куди попало, за що попало, і підтягуватися. Таким чином. Напевно, такого немає завдання. Бля, ти що, придурок? Ти бачиш, що, що, блін. Ай, правила керування, правила руху. Ніхто ніхіра не вчив, ніхто їздити не вміє. Ганяють всі як хочуть, по зустрічкам, блін. Таранять, блін. Так, тихо, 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 бо я зараз тут кудись вилучу. Потім, можливо, можливо. Ні, я просто думаю зараз, чи виконувати оті завдання м-м, цього. Перевізника, як його? Як його називають, господи, скажи, і я скажу. Дальнобійника, бляха. А куди я їду? Здрасте. Я не сюди. Карл. <laughs> Успокойся. Що ти робиш? Так, комусь там... Ой, фу, напилив, бляха, в носі, в роті, в трусах пилюкаться. Куди тебе понесло? Ага. Так, ну ми приїхали. Питання. А, воно комбайн стоїть, да? Ано. Комбайн знаходиться в полі позаду ферми. Так. І що? Тут працює декілька груп із комуни руху за виживання. Вони не люблять сторонніх людей. Ну окей. Проникніть на ферму і вкрадіть комбайн. Е, це типу тракторець стоїть, щоб я на ньому типу проник, чи як? Я можу й піш.
Ты попал не на ту ферму, сынок!
Лебедка. Так, чувак, я не хочу з тобою... Та йди ти в сраку! Блять, стріляє по мені. Я не хочу з ними зв'язуватись, ну типу, який сенс?
Раздавите его! Может, хотя бы для этого он сгодится? Эй, кто этот парень?
Без понятия, но он какой-то хитрожопый.
Ду...
Закопайте его в свином говне!
Дуже хитрожопий. Я ще та хитрожопа. Де тут заїхати? Блін, та тут вони скрізь стоять, альо! Тихо, повернися. Ну я можу, типу, ти з лопатою на мене?
Теперь доволен?
Дурачок, <laughs> дурачок з лопатою. Диви, біжить, біжить, біжить. І там біжить, і тут біжить. Дробовик. А в мене є дробовик. Ні, нема. Та бля.
А нагрівають вони нормально.
Ага, и что ты сделаешь, а?
Ну, дійсно. Що він траву викидає. З лопатами на автомат. Ну це тупо трошки, ну окей. Я якби не проти. Просто з одного <laughs> набоя відлетів. Хто там? Хтось за мною біжить? А, вони стоять там. Да влуч же ти, ну. Я... Мені здається, просто зараз краще їх отак розчікать.
Хочешь взорваться, урод?
<laughs> Бігло, бігло. Лопата, серйозно. Окей, пішли. Вкрадемо цей комбайн. Сіно. Навіщо йому комбайн? Ну, типу, блін, в нього стільки тої дурі, що він комба... що йому комбайн потрібен. Де ти? Тюки. Як в тебе залі...
Эй, ты угонщик комбайнов! У меня для тебя сюрприз.
Тихо. Так, мінуснувся. <laughs> Давай, вилазь, вилазь. Так, і... бля, ну те, що я й... А, все, пропало. Зірочка з'явилася і пропала. Залазь. Поїхали. Доставте комбайн на ферму містера Правди. Чому правди? А як прибрати оцю крутілку? Капець ти ганяєш, альо! Жесть. <laughs> А ну іди сюди. <laughs> Ти бачив, повилітало. Ясно. То на компот буде.
Остановите чертову варилку!
Ні-ні-ні-ні-ні, пацани. Ніхто мене не зупинить. І так буде з кожним. <laughs> Тікайте, тікайте. Ви ж на мене з лопатами бігли, альо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Щось з розворотами у тебе біда повна. Вони зараз підірвуть його нахер. Так, ну давай ще оцього. Чпуньк. Ай, машина зараз зірветься, ні? Де і це їде? Та перестаньте, ну. Коротше. Нам потрібно просто його тупо доставити. Тут можна зрізати, чи краще не ризикувати?
Можна зрізати. Давай я зріжу. Ух! Пролетів. Обережно. Тут взагалі нічого, блін. Я думав, складно буде. Ну.
Чувак, ты вернул мир в мой дом. Спасибо, друг. Я позвоню тебе, когда все будет готово. Только постарайся не забыть бабки. Алло, Карл, это Цезарь. Как дела? Полное говно, вот такие вот дела, брат. Что случилось? Где Кендалл? С ней все в порядке? Она со мной, с ней пока все в порядке. Но с Варио с Лос Ацтекас покончено. За мою голову назначена цена, может, и за голову Кендалл тоже. Что случилось? Доверие, уважение, честь ни хрена теперь не значит в Лос-Сантосе. Мои братаны и кореша все либо мертвы, либо в бегах. Проваливай из города. Отправляйся в Энджел Пайн и арендуй трейлер для себя и Кендалл. Я вас там встречу. Хорошо. Я только разберусь с кое-каким говном и... Нет, просто увози мою сестру из города в безопасное место. Смотри, не подосри мне, я не могу ее потерять, чувак. Конечно, братишка. Увидимся в Энджел Пайн.
Angel Pine. Знову авторитет. Бабла мені хер дадуть. <laughs> Так, Цезар, бляха-муха. Що за херня відбувається? Де це Angel Pine? А, це... Окей. Ем... Типу, а як оця наша Даніель, чи як її? Типу, все? Ніяких відносин, ніяких стосунків? Ну окей. Поїхали тоді. Дрин-дин-дин. Ой, хірово. Краще б сюди мотоцикл поставили. Було б швидше. Мені здається. Чим на ці таратайки. Ну, наче дорогу... Тільки хотів сказати, дорогу непогано тримає. Добре, доїдемо вже на ній. Нам потрібно вже обзаводитись якимось гелікоптером. Д- великій відстані.
Благодарю, спасибо.
Бля. Там був мотоцикл. Нормальний. Та ні, це херня. Це херові мотоцикли. Доїдемо вже на ці. Потрібна якась, не знаю, вертушка, літачок, що-небудь літаюче, тому що, ну, типу, відстані далекі. Ніхіра тут немає. Я думав, щось є, якісь завдання. І пересуватися за допомогою повітря.
Бо щось дуже далеко ці аеродроми знаходяться. Я маю на увазі по сюжетному руху. Дуже далеко. Так, оп. Оп.
Хочешь взять в рот или как?
Тихо, не матюкайся на людей. Що ти доколупався до них? Так, пішли збережемось і спитаємо, що там у... Придурки. І спитаємо, що там у Цезаря. Так, Цезар, брателло. Не кричи, дурило. Тут же поліцейські були. Я щось не зрозумів. Тут же були поліцейські. Чи ні? Ясно. Король в вигнанні.
Привет, Карл.
Как ты, сестренка? Это еще не все, чувак. Я сделал это, чтобы позаботиться о своей женщине. И теперь я собираюсь вернуться домой и расхерачить несколько ебаных наркобарыг. Послушай, ты и вправду решил вернуться сам на район? Да тебя там просто порвут.
Я не собираюсь тебя терять из-за ваших тупых разборок.
Успокойся, чувак. Я разберусь, как только придет время. Мы уже знаем самых главных пидоров, чувак. Это твой потный братец Смоук и эти полицейские свиньи, Тенпенни и Пуласки. Смоук их барыга, чувак. Нет, нет, только не Смоук. Может, он и связан с Крашем, но он точно не наркобарыга.
Хорош уже, Сиджей! Откуда, по-твоему, у него новый дом? Забудь уже про эту херню типа Гроу-стрит навсегда и оглянись вокруг.
Поговаривают, что дважды в неделю Смоук отправляет транспорт в Сан-Фиерро, а назад он возвращается с полностью забитым порошком в багажнике. Охереть! Я, пожалуй, посижу за шоссе на Сан-Фиерро. Может, что-нибудь и замечу. Просто, просто не высовывайся, я вернусь. Алло?
Ты где, мудила? Почему не позвонил, а?
Да я как раз собирался, но...
Лжец! Ты проводил время с этими вонючими шлюхами!
Нет, нет, я просто хотел сказать...
Закройся! Двигай сюда! Нам пора грабить!
Слушай, у меня сейчас небольшой напряг.
Каталіна, блін. Чи як її? Чи Кароліна, чи Каталіна. <laughs> Окей, що з тобою, <laughs> алло? Ой, блін. Так, ну нам потрібно слідкувати за цим. Як він? За паровозом, за смоком. Скинься. А де, де смок? Де, де я маю слідкувати? У мене зараз завдання активних... А... О.
Активне завдання у мене зараз тільки Каталіна і оце. Блін, ну сюди довго їхать. Я поки доїду, коротше, це довга серія тоді виходить. Я ж кажу, потрібен якийсь літак. Значить, буде в наступній серії. Тоді на цьому поки що все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте. Я краще з'їду звідси. Залишайте вподобайки, там коментарі друкуйте і все інше. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сичу знову на Грові, це мій світ.